Як зрозуміти, Раша проігрує саму ситуацію там оцю на фронті, військову, економічну ситуацію, тому що економіка, ну, це і є там війна, немає грошей, нічим воювати. Сам Путлер за це сказав, там не буде місяць патронів, ніхто воювати не зможе. А так ось, я так орієнтуюсь, якщо Раша починає більше лякати в інформпросторі, більше там фейкових роликів випускати, акцент на це, це зрозуміло, що вони радикально на фронті не можуть змінити ситуацію. І їх у них не тільки підгорає, а вони, ну, самі налякані тим, що там постійно НПЗ пробомблюються, постійно їхні там перекриваються їхні логістика. Вони цим налякані, тому нічого, крім того, що завивати і, ну, в медіапросторі цими фейками забивати ефіри, вони більше нічого не можуть. Чим більше фейків, тим зрозуміліше, що Раша не може нічого зробити. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.